Ваше відношення до того факту, що президент замість того, щоб привезти з саміту Є С Україна безвіз, привіз нам зобов'язання на зняття мораторію на вивезення екс... ну, на експорт лісу кругляка.
Да. І люди називають безвіз для лісу. Я це чула. Ви знаєте, є дуже два страшних закони. Вони об'єднують абсолютно всю Україну, неважливо від раси, сповідання, національності, професії, діяльності і всього решта. В Конституції України записано, що земля і надра народні, належать народу України. Чомусь обранці, можновладці вирішили, що це належить їм. Перший страшний закон – це безвіз по лісу і взагалі вирубка лісу і дозволення вивезу кругляка як сировини. Другий – це е, зняття мораторію на продаж землі. Ці два закони зараз дуже гостро стоять в Верховній Раді. І е, ми слідкуємо, е, просто я гуртую і пояснюю людям, що цього допустити не можна. Я не одна така, дуже багато громад, дуже багато людей свідомих. Вони розуміють, яким, як це просто буде катастрофічно, е, які будуть наслідки для України. Е, я вже мовчу за той бурштин, так, який, ну, просто захватили банди, і там вплоть до того, що життя людей може втрачатися за відвоювання цього бурштину. Винищення лісу, воно не тільки в Карпатах, воно в Карпатах вже йде давно, так? Воно зараз по всій Україні. Цінні породи деревини, наприклад, в Одеській області в Балті є червоний дуб, який вирізається. Вирізаються в Чернігівщині, в Житомирщині, просто, ну, площадями ліси. І ніхто не насаджує, ніхто не лікує ліс, ніхто не доглядає за ним. Це повинно робити А П К, це повинно робити аграрне підприємство, лісне, лісне господарство. Ніхто цього не робить, ніхто цим не займається. І такий закон, коли будуть проводити в Верховній Раді, зараз поки що триває мораторій, Верховна Рада, не, слава Богу, не зробила цього до Нового року. І е, закон про продаж е, землі вони будуть готувати ще десь рік. Оце ті закони, які повинно зупинити все українське суспільство. Треба виходити, перекривати кордони, треба виходити, вставати просто на землю, я не знаю, ногами, руками, тому що, ну, ми пам'ятаємо колективізацію, так? Історія пам'ятає, коли було закріпачування селян. От якщо ми хочемо дожитися до такого, як би нам не розказували, що це демократично і гарно і працює в інших країнах, треба розуміти, що, е, говорять, Америка має ринок землі і його ніхто не, її всю ніхто не скупив. Америку ніхто не скупить, каньйон нікому не потрібен. Ну хіба що ходити на екскурсію. Треба розуміти, що в Україні, крім метра чорнозему, знизу залишається, наприклад, прісна вода або бурштин під лісом, а далі починається руда, а далі починається газ. Тобто, купивши, я не знаю, навіть метр землі, ти з нього можеш витягнути, якщо не в ширину, то в глибину абсолютно все. І люди, які будуть його купувати, інвестори, вони будуть його купувати не для того, щоб розвивати сільське господарство в Україні. Воно не потрібне. Сільське господарство не розвивають в Новій Зеландії, в Австралії. Їм де є де його розвивати. Тому Україну будуть купляти для зовсім інших потреб. І це те, що люди просто повинні зупиняти. Є дуже багато громад, які живуть на місцях, які бачать, що відбувається з їхнім навколишнім середовищем щодня.
Комусь в Києві це може бути непомітно, і хтось скаже, та що там такого, ну подумаєш, будемо продавати ліс, економіка. Ви не розумієте, це не економіка, це самовбивство. Тому е, я готую людей, я намагаюся пояснити їм стільки, скільки можу. І е, так само громади, які вже організувалися, які про це на цьому розуміються, вони пояснюють одне одному для того, щоб в потрібний критичний момент треба було стояти не під Верховною Радою і кричати, не проводьте цей закон, а треба стояти по кордону, перекрити, я не знаю, всі виїзди для пасажирських вивезень, для товарних вивезень, перекривати порти, перекривати все для того, щоб нам нашу Україну просто не розтягнули по кусках.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, як вважаєте, наскільки взагалі доцільно вивозити саме кругляк? Адже якщо в Україні будуть створювати з обробки потужності, то це і нові міста робочі, і це так само і збільшення взагалі собівартості цієї деревини.
Коли ввели мораторій на вивіз кругляка, дякувати, я не знаю, Майдану за це, що нарешті це зупинили на якийсь певний час, я поїхала з перевіркою по деяких сільських господарствах, по лісництвах і подивилася, як який хазяїн себе працює на землі. І самі розумні хазяї, от лісники, вони відразу зрозуміли, що треба ставити деревообробну пилораму якусь, ставити фабрику, починати з лісу не просто брати тільки деревину, починати брати ягоди, гриби, консервувати їх, тобто вирощувати трави якісь лікарські збирати. Розумні люди, дай тільки їм можливість користуватися своїми природніми ресурсами, вони знають, що з цим робити і як це продати задорого, а не просто. Тому, звичайно ж, це і робочі місця, звичайно, це і фабрики. І зараз, я не пам'ятаю точно цифри, мені десь було записано, що на дванадцять відсотків зросло якраз таки виробництво в Україні. І це дуже хороший був показник. І це було підвищення економіки України. Але це пониження, скажімо так, корупції і відмитих грошей в кишені можновладців. Тому їх не цікавить економіка України, їх цікавить економіка своїх декларацій.
От, до речі, про корупцію. Ще також обґрунтовують зняття мораторію тим, що це буде зменшувати корупцію, да? Що всі це буде продаж білим вже. Да? Але чи не вважаєте ви, що є інші методи? Ну, наприклад, там також вести облік того, того ж санітарної виробки, да, про що ви казали, також підіймати ці потужності. Невже це єдиний метод боротьби з корупцією?
Розумієте, за час дії закону зменшилося на чотириста тисяч кубометрів, да, зменшився вивіз лісу і на двісті збільшився вивіз дров. Тобто оце цих двісті – це цей кругляк контрабандою. Звичайно, що те, що є закон, в нас в Україні багато законів, їх ніхто не виконує. Звичайно, вони везуть контрабанду. Але, вибачте, це вже якраз таки поле діяльності правоохоронних органів. Це вони повинні слідкувати. Митниця, міліція, так? От прокуратура, вони повинні займатися цією роботою. Чим вони займаються? Якщо у нас збільшилося на двісті вивіз дров, кругляка під виглядом дров. Тому е, не означає, що точно так же, як з законом Савченко, да? Не закон поганий, його просто не виконують правильно. Тому повинні працювати правоохоронні органи над тим, щоб ліс не вивозився контрабандою, а ліс вивозити законно не можна.
Ну, все-таки вважаєте, що це є, да, одним таким способом боротьби з корупцією, да?
Е, Ви маєте на увазі те, що вони говорять, цей закон до ні в якому випадку, ні в якому випадку.
Ну, да, да, обґрунтовують його.
Ви що? Е, Ви розумієте, наші ж не нажерливі. Дай їм е, можливість вивозити кругляк офіційно, вони будуть вивозити ще більше неофіційно. Вони все одно не будуть класти всі гроші в бюджет. І потім, ну для чого продавати себе задешево? Для чого продавати свою робочу силу задешево, свої ресурси, свої надра задешево, якщо ми можемо брати за це гідну ціну?
А ви взагалі згодні з цим фактом, що Україна за, за кредит у шістсот мільйонів продала своє майбутнє? Адже наслідки можуть стати взагалі катастрофічними, якщо будуть такі масові вивезення лісу, кругляку.
Е, так, це так і трактується. Але давайте подумаємо, що не Україна продала своє майбутнє, а е, своє майбутнє продала та влада, яка прийшла після Майдану. Е, та, що була до Майдану, продала своє майбутнє і тому пішла геть. А оця влада так само продала своє майбутнє. Це не означає, що українці повинні до десятого коліна, я не знаю, помирати, кашляти кров'ю для того, щоб розплатитися за те, що вони награбили собі в декларації. Ні, не повинні. Е, Є дуже багато економічних і демократичних, і цивілізованих підходів до реструктуризації боргу країни. Е, Багато країн були дефолтами, так? Та сама Аргентина, наприклад, багато північно-, південноамериканських країн. Тому, в принципі, це бар'єр цей долається. Так? Потрібно тільки, щоб при владі були ті люди, які люблять свою країну, які люблять свій народ, які є цим народом, а не просто якісь прийшовші неясно звідки і неясно чого бажаючи від цієї країни.